Привіт, радий, що ви тут знаходитесь. Як справи? Тепер ми розпочинаємо з теми, яка присвячена дробовій арифметиці. Найважливіше в темі дробової арифметики – дроби. Це, безумовно, головний аспект, який потрібно розглядати. Це, наприклад, є дріб. Ця дріб називається пів. Можливо, але може бути вам вже коли-небудь зустрічався з таким. Це також є порушення правил і законодавства. Дроби можна записувати двома способами – різними та альтернативними варіантами. Або з прямою дробовою рискою, або в такий самий спосіб, як тут з нахиленим дробовим слешем нахил. Це два дріби, обидва називаються пів, і обидва є дробами однакової величини. Не дозволяйте себе збентежуватися різними способами написання вашого тексту. Давайте подивимося одразу декілька прикладів, де тобі в твоєму оточенні. Повсюди можна зустріти дроби в повсякденному житті. Наприклад, у випадку з часом можуть зустрічатися дроби, а так само, як у цих двох дівчаток, які знаходяться тут. Міла і Юле мають бажання зустрітися і... Будь ласка, узгодьте час по телефону заздалегідь.
Привіт, Міло, чи можемо ми зустрітися через півгодини? Привіт, Юле, зараз 25 хвилин друга. За 15 хвилин до третьої. Так, можливо.
Ми можемо приготувати смачний молочний коктейль. Я нещодавно знайшов цікавий та незвичайний новий рецепт.
Міла має намір зустрітися з Юле через півгодини, вони домовились про це. За словами Юле, зараз на годинниковій стрілці третя чверть, через півгодини було би саме так. Тоді чверть до третьої години. Як ти бачиш, скрізь розкидані дроби, неможливо уникнути їх в повсякденному житті. Такий мол. Коктейль насправді не так погано. У мене є цей рецепт, тут можу поділитися з вами. Давайте перевіримо, чи є у мене всі необхідні інгредієнти для цього рецепту, аби бути впевненими. Для приготування молочного коктейлю мені знадобляться свіжі полуниці з молоком. У мене є пів кілограма дуже смачних полуниць із саду. Знову зламано. Тоді мені ще треба купити молоко. Тут повинно бути молоко, десь молоко. Так, да.
Отже, ось молоко. Скажіть, будь ласка, скільки мені з цього потрібно взяти? Чверть літра. Знову дріб. Додайте ще 4 слова.
Але тут мене нема.
Проблема, у мене є мірна кружка, на якій написано чверть літра.
Зараз недостатньо ванільного цукру. Це проблема. Потрібна половина чайної ложки.
Це буде захоплююче. Половина чайної ложки.
Це, до речі, ще одне порушення, як зазвичай. Дроби дійсно зустрічаються скрізь по всьому світу. Я би сказав, що нам потрібно ретельніше розглянути цю справу, щоб знати, що все це точно означає, можна сказати. Ми вже познайомилися з половиною та чвертю людей.
Але є ще багато інших перерв, які можуть виникнути. Я б порадив тобі переглянути вправи під цим відео, щоб дізнатися, де ще ти можеш зіткнутися з дробами. Це допоможе тобі краще зрозуміти і розв'язувати такі завдання на практиці. Я зараз мішаю молочний коктейль. Знову побачимось у наступному відео. Бажаю вам багато задоволення.